Привіт. Ласкаво просимо назад до "Як працює пошук". Я зазвичай Геррі, інженер команди Google Search. У нашому останньому епізоді ми досліджували, як Google знаходить і завантажує нові та оновлені веб-сторінки, метод, який називається скануванням. У цьому відео я розповім про наступний етап процесу – індексацію. Після того, як сторінка була просканована та відображена, наступним кроком є точне визначення того, що знаходиться на сторінці, і визначення деяких сигналів, які допоможуть нам вирішити, чи слід індексувати сторінку. Google не був би дуже корисним, якби не розумів, що деякі сторінки є рецептами, деякі статтями та і так далі. Так само, якщо окремі слова та фрази не будуть витягнуті з завантажених сторінок, користувачам буде дуже важко їх знайти. Простіше кажучи, це процес індексації. Індексація включає обробку та аналіз текстового вмісту, ключових тегів вмісту, атрибутів, зображень, відео та обчислення сигналів, які Google може використовувати для ранжування сторінок у своїх результатах пошуку. Спочатку Google аналізує HTML і виправляє будь-які семантичні проблеми, з якими він може зіткнутися. Це забезпечить, що всі HTML-теги знаходяться на правильних місцях, ну, і там, де вони повинні бути. Наприклад, одним з найважливіших елементів у HTML є елемент, який зазвичай містить метадані про саму сторінку у формі метатегів і тегів посилань. Існує дуже мало дійсних HTML-тегів, які можуть з'явитися в цій частині HTML, і якщо використовується непідтримуваний тег, Google, а також інші браузери примусово закриють елемент прямо перед непідтримуваним тегом. Це залишить будь-які інші метадані поза елементом, роблячи їх марними для цілей індексації. Як тільки HTML знаходиться у відповідному форматі, Google визначає, чи є сторінка матос дублікатом іншої вже відомої сторінки.
І яка версія повинна бути збережена в індексі? Канонічна версія.
Правильно. Але в цьому контексті канонічна версія – це сторінка з групи дублікатів, яка найкраще представляє групу відповідно до сигналів, які ми зібрали про кожну версію.
Здебільшого в результатах пошуку з'являються лише канонічні сторінки.
Звісно, але як ми знаємо, яка сторінка є канонічною? Я знаю, я знаю, я знаю, я знаю, я знаю.
Зупинись. Іди геть.
Добре. Отже, коли Google отримує вміст вашої сторінки, або, точніше, основний вміст чи центральну частину сторінки, він групує її з однією або кількома сторінками з подібним вмістом, якщо такі є. Це кластеризація дублікатів. Потім він порівнює кілька сигналів, які вже були розраховані для кожної сторінки, щоб вибрати канонічну версію. Сигнали – це частина інформації, які пошукова система збирає про сторінки та вебсайти, що використовуються для подальшої обробки. Деякі сигнали є дуже простими. Наприклад, анотації власника сайту в HTML, такі як rel canonical, тоді як інші, як от важливість окремої сторінки в інтернеті, є менш простими. Кожен з кластерів дублікатів матиме одну версію вмісту, обрану як канонічну. Ця версія буде представляти вміст у результатах пошуку для всіх інших версій. Інші версії в кластері стають альтернативними версіями, які можуть бути показані в різних контекстах, наприклад, якщо користувач шукає дуже конкретну сторінку з кластеру. Але давайте перейдемо до вибору індексу. Після того, як сигнали зібрані та дублікати відкинуті, Google вирішує, чи індексувати сторінку. Цей процес називається вибором індексу. Він значною мірою залежить від якості сторінки та сигналів, які ми раніше зібрали. Якщо канонічна сторінка все ж таки індексується, ми зберігаємо інформацію, яку зібрали про неї та її кластер, в індексі Google. Технічно індекс Google – це просто велика база даних, що розміщена на тисячах комп'ютерів. Однак, якщо правильно з ним взаємодіяти, він повертає результати, які дуже відповідають тому, що ми запитуємо. Добре, але як? Я відповім на це в наступному епізоді, який буде про обслуговування та ранжування результатів пошуку. До наступного разу. Не забудьте поставити лайк і підписатися, щоб отримувати більше контенту про пошук.